Вибухаюча бочка.
Дякую тобі. Ось твоя сосиска з 80 кошек. Хе-хе. Нолік, привіт!
Ух ти, Дім Дімич, що це?
Нолік, це сосисочка, коли передавав тобі сосиска Каті. Гм?
Сосиска! А де вибухаюча бочка?
Вибухаюча бочка — це небезпечно, Нолік! Ви це менше сосисочка передавав!
А, все розумію.
Не розумієш, Нолік! Пішов вон отсюда, ти ніколи не сподіваєш!
Давайте пояснимо сівку.
Довганяй! Вибухаюча бочка, ні, це таке небезпечно, вибухай. А ви ще можете зризкувати своїм життям на своїх конкурсі. Перше найкраще вибухаючі бочки зрослим та своїм.
Зомбі моя!
Атакуй зомбі швидко! Будемо жити своєї своєї! Нолік, від нього! Відхватай! Та давай, давай, ганяй! О, зомбі атакує! Ось він, зрозуміло! Я ніколи не бачу.
Дім Дімич, рятуйте! Мене зомбі атакує, твій мозок!
Твій мозок? Чого? О, Боже. А! Вибухаюча бочка — це дуже небезпечно. Коли насправді оберігатися, що ж наступним? Не протикай! Але все ніколи. Фіксики знають, що таке вибухаюча бочка.
Ось дякую, Дім Дімич!
Не закрий рот, Нолік! Ти мене все ваше привів!
Зомбі атакує!
Все зрозуміло! Я ніколи не побачу свій світ кожної науки!
Бочка, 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 він
Нолік, не Тікіпедія, а Вікіпедія. Але вибухаюча бочка.
А коли наших вибухає наш будиночок,
Не протикай, а вибухаюча бочка не коштує твоїх грошей.
Фіксики, вибухаюча бочка.